Привіт усім! Вітаю вас на семінарському занятті з англійської мови. Сьогоднішнє наше заняття присвячено темі іменник. І сьогодні ми попрактикуємося утворювати присвійний відмінок. Хочу нагадати, що присвійний відмінок ми можемо утворити від назв істот та деяких категорій неістот, а також існують деякі іменники, що вживаються з іншими іменниками, виступаючи у функції прикметника. І саме зараз ми виконаємо декілька вправ, що пов'язані з цією темою. У першій вправі у реченнях пропущено іменники, нижче наведені варіанти відповідей, і вам потрібно підібрати іменники у правильно утвореному присвійному відмінку або іменники у правильно утвореній формі множини. Ну що ж, розпочнемо. Наше перше речення якраз і починається з опущеного іменника. Далі воно звучить так. Face was covered with scratches. Лице було покрите подряпинами. Нижче наводиться ім'я дівчинки, від якого нам якраз і потрібно утворити присвійний відмінок. Очевидно, що лице цієї Джоанни було покрите подряпинами. Хочу вам нагадати, що присвійний відмінок від іменників, що стоять у формі однини, утворюється шляхом додавання апострофу та закінчення «s». Тобто наша правильна відповідь буде B. Joanne's face was covered with scratches. В другому реченні ми маємо all my пропуск enjoyed themselves at birthday party. Нижче наведене слово «друг», тобто всі мої друзі проводили добрий час на моїй вечірці з приводу дня народження. Нам потрібно підібрати іменник у формі множини. На це нам вказує займенник themselves, а також all my. Хочу вам нагадати, що множина від іменників утворюється шляхом додавання закінчення s. І наша правильна відповідь буде B. All my friends enjoy themselves at my birthday party. В третьому ми маємо that is, пропущене місце, business but mine. В даному випадку нам потрібно утворити присвійний відмінок від займенника nobody. Ми будемо перекладати це речення як «це лише моя справа», але якщо перекладати дослівно, то можемо сказати «це нічия справа, лише моя». Тобто від nobody нам потрібно утворити присвійний відмінок. І ми можемо це зробити, тому що ми пам'ятаємо, що за правилами від займенників, які закінчуються на body, ми можемо утворити присвійний відмінок, також шляхом додавання апострофу та закінчення s. І наша правильна відповідь буде знову ж таки B.
That is nobody's business but mine. В четвертому реченні ми маємо only a few, пропущене місце stay here. Очевидно, що нам потрібно утворити форму множини від іменника tourist, тобто турист. Лише декілька туристів залишилось тут. І наша правильна відповідь буде C, тобто ми утворюємо множину шляхом додавання закінчення S. В п'ятому реченні ми маємо The doctor ordered the пропущене місце father to bring a glass of water. Доктор попросив батька дівчинки або дівчат принести склянку води. Чесно кажучи, тут є дві правильні відповіді, тому що ми не знаємо, чи це батько однієї дівчинки або це батько декількох дівчат. Саме тому відповідь правильна буде або A, або B. Хочу вам нагадати, що присвійний відмінок від іменників, що стоять у формі множини, утворюється шляхом додавання просто апострофу на кінці слова. Тобто ми вже не додаємо апостроф S, а ми просто даємо апостроф. В шостому реченні ми маємо the, пропущене місце, names are Tom, John and Austin. Очевидно, що речення перекладатиметься як ім'я хлопчиків Том, Джон та Остін. Тобто нам потрібно утворити множину від слова boy, і наша правильна відповідь буде D. В сьомому реченні ми маємо Did you fix this? Пропущене місце all by yourself. В даному випадку очевидно, що нам потрібно утворити форму множини від слова полиця. На це нам вказує вказівний займенник this у формі множини. Хочу нагадати вам, що є, існує деяка категорія іменників, які закінчуються на F. Це якраз такі іменники, як shelf, які при утворенні форми множини змінюють своє закінчення на V E S. Тобто правильна відповідь буде не D, shelves, просто додавання E S, а саме C, коли ми закінчення F змінюємо на V E S. В восьмому реченні нам потрібно утворити множину від іменника man або залишити його в однині. Ми залишимо його все-таки в однині, тобто наша правильна відповідь буде A. На це нам вказує дієслово to be у минулому часі у формі однини, а також присвійний займенник his. І наше речення звучатиме так. The man was still reading his newspaper. В дев'ятому реченні, яке починається також з опущеного іменника, як і перше, нам потрібно утворити присвійний відмінок від імені дівчинки, і ми можемо це зробити. Наше речення звучатиме як Anne's health is much better now. Здоров'я Анни набагато краще зараз, і наша правильна відповідь буде C. В десятому реченні ми маємо His former, пропущене місце, were very beautiful women. В даному випадку слово women, тобто жінки, а також дієслово to be у минулому часі у формі множини, нам вказує на те, що наш іменник повинен стояти у множині, тобто нам потрібно утворити множину. Його колишні дружини були дуже гарними жінками.
У нас така сама історія, як і з іменником shelf. Тобто у нас було слово wife, а множина буде звучати як wives. Ми змінюємо закінчення F E на закінчення V E S. І наша правильна відповідь буде не C, а D. В одинадцятому реченні ми маємо the, пропущене місце, work was ruined. І нам потрібно ставити слово day. Тобто робота всього дня була зруйнована. Нам потрібно утворити присвійний відмінок від слова day. Ми пам'ятаємо, що цей іменник day відноситься якраз до тієї категорії відмен іменників, від яких ми можемо утворити присвійний відмінок, не дивлячись на те, що вони є назвами неістот. Це відноситься до категорії часу. В даному випадку наша правильна відповідь буде C. Ми утворили присвійний відмінок шляхом додавання апострофу та закінчення S. В дванадцятому реченні ми маємо My friend is a пропущене місце doctor now. Очевидно, що речення перекладатиметься як «Мій друг – дитячий лікар». І наша правильна відповідь буде D. Тому що ми пам'ятаємо, що коли у нас є неправильний іменник, який має свою власну форму утворення множини, такі як man, woman або child, тобто у множині буде children. Щоб утворити присвійний відмінок, ми додаємо закінчення апостроф S. Наша правильна відповідь буде D. My friend is a children's doctor now. В тринадцятому реченні ми маємо What is your пропущене місце name. Нижче нам подано слово husband, тобто чоловік. Яке ім'я в твого чоловіка? Як його звати? В даному випадку ми оберемо варіант C. Ми просто утворили присвійний відмінок від слова husband. Ми додали закінчення апостроф та S. І розглянемо чотирнадцяте речення, останнє речення в цій вправі. Воно звучить так. My, пропущене місце, face lighted with interest. Нам просто потрібно вставити іменник friend у присвійному відмінку, і наша правильна відповідь буде C. My friend's face lighted with interest. Переходимо до наступного завдання. В цьому завданні вам потрібно утворити присвійні відмінки з двох іменників. В першому ми маємо world population. В даному випадку, не дивлячись на те, що world – це назва не істоти, ми можемо сказати world's population. Через те, що слово world відноситься якраз до тієї категорії іменників, що є назвами неістот, від яких ми можемо утворити присвійний відмінок. В другому ми маємо end та street. End – це назва неістоти, тобто ми не можемо утворити від неї присвійний відмінок. Цей іменник не відноситься до окремої категорії іменників, від яких ми можемо утворити присвійний відмінок, не дивлячись на те, що вони є неістотами. Тому ми скажемо не ends street, а просто the end of the street. В третьому реченні ми маємо Kyiv та New Theatre. В даному випадку ми можемо утворити присвійний відмінок від Київ, тому що Київ – це назва міста. Якраз від них ми можемо утворювати присвійні відмінки. Ми скажемо Kyiv's New Theatre. Новий театр в Києві. В четвертому ми маємо room та door, і ми скажемо the door of the room, тому що від іменника room ми не можемо утворити присвійний відмінок. В п'ятому у нас та сама ситуація. Ми не можемо сказати building's ground floor. Ні, ми скажемо лише the ground floor of the building. В шостому ми маємо займенник somebody та іменник hat. В даному випадку ми знову ж таки можемо утворити присвійний відмінок. Як я вже раніше казала, що за правилами ми пам'ятаємо, від займенників, що закінчуються на body, ми можемо утворити присвійний відмінок шляхом додавання закінчення апостроф та s. Тому ця фраза звучатиме так. Somebody's hat. Чиясь шляпа. В сьомому ми маємо my grandma and grandpa та house. Ми пам'ятаємо з лекцій, що коли у нас є такий випадок, коли у нас йде два іменника поспіль, коли ми утворюємо присвійний відмінок, ми ставимо апостроф та s після останнього іменника. Тобто ми скажемо, можемо сказати будинок мого дідуся та моєї бабусі. І наша фраза звучатиме так. My grandma and grandpa's, тому що ми додаємо апостроф та s. House. І дев'яте та останнє словосполучення – це page та top. Ми не можемо сказати page's top, тому що page – це назва неістоти. Тому ми скажемо the top of the page за допомогою прийменника of. Таким чином, ми з вами тільки що навчилися утворювати присвійні відмінки від іменників, а також розуміти за змістом, де потрібно утворити присвійний відмінок, або де потрібно вставити іменник у формі множини. Також ми з вами наголосили на тому, що деякі іменники мають власні правила відмінювання та власні правила утворення множини, про які ніяк не потрібно забувати. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання.